Вітаю! Знаєте, математика часто здається чимось складним. А що, якби для розуміння її основ був потрібен, ну, скажімо, такий собі набір інструментів? Саме такий набір ми сьогодні і зберемо, і з ним дроби та відсотки стануть значно простішими.
Гаразд, давайте почнемо з чогось, що ми всі робимо щодня, навіть не замислюючись. От уявіть, піца, її ж треба порізати на шматки, або день, який ми ділимо на години, чи будь-яке завдання розбиваємо на етапи. Це ж інстинкт, правда? І ось це і є наша відправна точка. Але ж як нам перейти від оцього простого шматка до чогось більш, ну знаєте, точного? І ось тут виникає питання. Щоб якось працювати з цими частинами, нам потрібна спільна мова. Така собі система, щоб коли хтось каже «ось ця частина», усі точно розуміли, яка саме. Без цього буде просто хаос.
Отож, час дістати наш перший інструмент, і його головне завдання – давати цим частинам точні, зрозумілі імена. Почнемо будувати нашу систему.
І ця система насправді до геніальності проста і логічна. От дивіться, є щось ціле, його поділили на дві рівні частини. Беремо одну з них, як її назвати? Ну, звісно, одна друга, або, як ми кажемо щодня, половина.
Добре, а що як те саме ціле поділити вже не на два, а на чотири шматки? Беремо один із них. І за тією ж логікою він називається 1/4. Все сходиться. Ну і щоб закріпити, беремо три таких шматочки з чотирьох. І що отримуємо? Правильно, 3 чверті. Бачите, жодної магії, лише простий і дуже послідовний принцип.
Так от, оця система, де ми маємо два числа, те, що зверху каже нам, скільки частин ми взяли, а те, що знизу, на скільки частин взагалі все поділили. Оце і є те, що ми називаємо дробом. І це наш перший фундаментальний інструмент – основа основ.
Так, з основами розібралися. Тепер, коли в нас є цей інструмент, час додати до набору ще один. І це відсотки. О, це слово багатьох лякає, але насправді це просто, ну, скажімо так, особливий і дуже зручний вид дробу.
І ось тут, увага, головний секрет відсотків. Визначення каже, що 1% – це просто 1/100 частина. І все. Тобто це такий спосіб говорити про частини, коли ми уявляємо, що наше ціле, хоч би яким воно було, завжди поділене на 100 рівних шматочків.
І ось ця ілюстрація показує це просто ідеально. Погляньте, 1% – дріб 1 сота і десятковий запис 0,1. Здається, що це три різні речі, а от і ні. Це просто три різні способи, три різні мови сказати про одне й те саме. І вся краса відсотка саме в цьому. Він дає нам такий собі стандарт, єдину мірку для порівняння будь-чого.
Тобто, який головний висновок? Відсотки – це не якась окрема страшна математика. Ні, це ті самісінькі дроби, з якими ми щойно розібралися. Просто в них є одна особливість – такий собі фірмовий знак. У знаменнику, тобто внизу, у них завжди-завжди стоїть число 100.
Саме тому ми постійно чуємо: 50% – це половина, а 25% – це чверть. Чому? А тому що 50 шматочків зі 100 – це ж і є рівно половина, а 25 зі 100 – це чверть. От і все. Відсотки просто дають нам таку зручну універсальну шкалу для порівняння.
Так, з теорією, здається, розібрались, це все чудово. Але ж головне питання – а що з цим усім робити? Як ці інструменти, дроби, відсотки працюють у реальному житті? Давайте подивимось, як вони допомагають вирішувати конкретні завдання.
І знаєте, в чому краса? У тому, що будь-яку навіть складну на вигляд задачу можна розкласти на прості, зрозумілі кроки. От візьмемо приклад із джерела. Треба знайти 1% від 400 гривень. Згадуємо наше головне правило – 1% – це сота частина. Що це означає? Що треба просто взяти 400 і поділити на 100. І що виходить? 4. Все, задача розв'язана.
А ось це справжній універсальний ключ. Він відкриває двері до розв'язання будь-яких подібних задач. Запам'ятовуємо. Щоб знайти будь-який відсоток від будь-якого числа, ми спочатку знаходимо, чому дорівнює 1%. Для цього просто ділимо на 100. А потім просто множимо на ту кількість відсотків, яка нам потрібна. Простіше не буває, правда ж? І головне – надійно.
І тут виявляється, що наш набір інструментів, по суті, вміє робити дві головні речі. Це як дві сторони однієї медалі. Перша операція – це коли ми знаємо ціле і хочемо знайти його частину. Ну, наприклад, знаємо, скільки всього молока, і хочемо порахувати, скільки там буде 25%. А друга операція навпаки. Ми знаємо частину, але не знаємо цілого. Як у прикладі з книжкою. Учень прочитав 120 сторінок, і це 30% усієї книжки. А скільки ж тоді всього сторінок? Бачите, два типи задач, один набір інструментів.
Ну що ж, час підбити підсумки. Давайте подивимося, що за такий класний набір інструментів для роботи з числами ми зібрали. Отже, що в нашому арсеналі? По-перше, дроби. Це наш базовий інструмент, щоб дати ім'я будь-якій частині цілого. По-друге, відсотки. Це, так би мовити, прокачана версія дробів для легкого порівняння. Далі – вміння перемикатися між ними. І нарешті два головних уміння – знаходити частину від цілого і знаходити ціле за його частиною. І все це разом дає нам можливість дивитися на світ чисел, знаєте, якось набагато простіше і впевненіше. І знаєте, що найцікавіше? Коли дроби і відсотки з розряду шкільних задач, які треба якось вирішити, переходять у розряд інструментів, якими можна користуватися, світ чисел починає виглядати зовсім інакше. Він стає зрозумілішим. І тоді виникає лише одне питання. Тепер, коли ці інструменти є, що ж з їхньою допомогою можна виміряти?